Дорогі мої бучачани, з нагоди великого національного свята Дня Незалежності України прийміть найщиріші вітання і побажання. Народ України святкує вже двадцяту річницю, відколи здійснюється споконвічна мрія наших предків, господарями на своїй найбагатшій, прекрасній і чарівній українській землі. У період першого десятиліття з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого по дві тисячі рік я працював на посаді голови Бучацької райадміністрації. Ці роки незалежності стали випробуванням для всіх нас, тестування на зрілість, на терпіння, на толерантність, нарешті на здоровий глузд. Нині вже ніх-, ніхто не сумнівається у тому, що український народ може поліпшити життя у своєму домі власної батьківщини. Впевнений, що день прийдешній принесе нам світле почуття радості від усвідомлення власної причетності до розбудови наших сіл, селищ, міст району, області та усієї України. Цей день обов'язково настане, і тим швидше, чим більше плідно і натхненно кожен з нас працюватиме на благо рідної вітчизни, а усі разом проникнуться гордістю за нашу неньку Україну, почуттям патріотизму до рідного краю, прагненням до єдності, порозуміння та згуртованості не лише державних мужів, а усього народу нашої держави, і тоді успіх прийде неодмінно. Від щирого серця і від усієї душі зичу землякам, рідним, друзям та колегам здоров'я, щастя, добра, достатку, мирну щедрої долі, сили і наснаги в усіх ваших справах, і нехай мрія про краще майбутнє окриляє вас на нові звершення, на нові добрі починання в ім'я України. Святом вас!